I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Всім привіт! Мене звати Мирослава, і я дуже рада, що ви дивитесь це відео. Сподіваюсь, вам сподобається. Сьогоднішній UniVlog розпочинається з підготовки до проєкту, який я буду презентувати через 2 тижні. Однак виявилось, що тему, яку я обрала, складніша, ніж я думала. Але якщо коротко, то моя презентація про те, як особисті переконання студентів впливають на їх критичне мислення. Але давайте зараз не про це. У нас сьогодні понеділок і у мене пара на 12-ту. Тема сьогоднішнього семінару – як дизайнерам та контентмейкерам зробити сайт таким, щоб викликав довіру. І це дійсно, мені здається, дуже цікава тема, тому починаю збиратись, щоб нікуди не запізнитись.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine.
Так як я живу не в Майнці, місті, де мій університет, з дому я виходжу приблизно за 1,5 години до пар. Зазвичай у мене 2-3 пересадки, а всього дорога займає приблизно годину. Я вже на кампусі і перед парами у мене зараз буде зідзвон з моєю групою. Ми готуємо спільний проєкт і нам треба обговорити деталі, структуру презентації. Цей предмет про інновації в журналістиці, і з нього у нас групова робота, тому ми сьогодні зідзвонились, щоб розказати, хто яку інформацію знайшов, ну і обговорити деталі нашої презентації. У нас вже закінчились пари, познайомтесь, це Давіде і Меланія, вони з Італії, і зараз ми йдемо на ланч.
Hi.
Hi.
Ciao, hi.
Ciao.
Ой.
How do you greet in?
Привіт.
Привет!
Привіт!
Come in russo.
Come in Russian. Like in Russian.
No, привіт in Russian and привіт in Ukrainian.
Привет. Ah. Привіт.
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 Hi.
Yeah. І зараз ми йдемо.
Привіт, Alles.
<laughs> І зараз ми йдемо на обід в столову. До речі, хотіла розповісти про штуді карт. В їдальні готівкою розплачуватись не можна, тому створили ось такі картки. На неї попередньо треба покласти гроші і можна розраховуватись.
Ми вже прийшли в їдальню, і я собі взяла пасту і моцарелу.
What have you chosen? Like Salad?
Salad. Salad with everything on it.
Salad with everything. And what have you chosen?
I potatoes and eggs, I think.
Pie. Potatoes and eggs. Yeah.
With a strange sauce. Enjoy your meal.
Enjoy your meal. Enjoy your meal.
І так, у мене вже закінчились пари. Я йду додому. Цей день був довгим, важким, але ми витримали. Тому дякую, що ви були зі мною, і до наступних зустрічей.
I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late.